Єдине, що тільки це смиренність. Тому смиренним людям Бог дає благодать, а гордим людям противиться. Ви розумієте, у чому різниця? А чому я уперся і не можу далі? А чому я навіть церкву розділив, є в мене 10 людей, а далі ні? Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Ніхто з нас не вживатиме жодної посудини, яка не слухняна тобі. Прилад якийсь і таке інше. А тим більше довірити більше цій посудині, що вона потім не зрозуміло, що зробить із цим. Він же Бог. Звісно, він цього не зробить. Він довіряє лише рівні. Підйом людям, коли в їхньому житті є смиренність. І кожна людина або творить волю Божу, або вона творить волю диявола, як би вона багато про себе не думала, але вибір. Якщо кажуть, який мій вибір? А ось такий у тебе й вибір. Вибирай. Вибір дано тобі. Вибір за тебе ніхто не може зробити. Вибір робиш ти.